Всіх вітаю. Так, маленький обзорчик, хотіли показати, що є на продажі. До речі, хотіли показати, делаем от такі каточки на борони, на культиватори, без різниці. Під замовлення любой ширини захвату. Так, дивіться, швидко пробіжимося. Маємо воз під жатку. От. Ось такі і ось такого плана. Бочка МЖТ-16, бочка МЖТ-10 після повної реставрації. ПРТ-7, є такі ще ПРТ-12. Рублячі каточки на виготовлення. Ось такого плана. Це 6-метрові. Є 3-метрові, є 2-метрові. Снігоуборочні отвали, дискова борона. Дискова борона може робочий орган міняти на турбодиск. От, ротаційна борона, гідравлічна. От, складується 6 метрів, 9 метрів, 3 метри. Зробимо будь-яку. Так, ще трошечки вам тут покажу, є у нас оприскувач і глибокорихлитель. От, до речі, ось така ще жатка. Вірніше, не жатка, а воз під жатку. Ось такого плана. Тоже можемо делать 6-метрові, 8, 7, тобто без різниці. Ось такий маємо оприскувач. Богуслав Титан 3000 на 3 куба. З комп'ютером Браво 180. Стан просто суперовий. Маємо глибокорозпушувач Велес Агро з добривами. І маємо ось таку шлейфову борону. Ось. Борона тож майже нова. Так що всім, кому цікаво, вся техніка в наличии. БУ і нова є. Телефонуйте.